Друзі, всім привіт! Зимова валенсійська барахолка, Іспанія, як ви бачите, люди вже зайняли чергу. Барахолка закритого типу в Валенсії відкривається в 9 годині. Отже, кому цікаво, сьогодні покажу відео, що я купив, також що я продав. Кому цікаво, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і гарного перегляду.
100 pavos, ¿no?
60, sí?
Bueno, 100 pavos.
Aquí hay precio.
119.
35 te lo podía dejar. Ese es muy raro de señorita, ¿eh?
Vale, yo pensaré, vale, gracias.
Друзі, трішки картинка буде похмура сьогодні, але що я зроблю? Зима на вулиці. Хоч і Іспанія, але бачите, є свої похмурі. І наперед прошу вибачення, тому що я експериментую з ракурсом і камеру поставив собі якби на груди, але не розрахував на зимовий одяг.
А este navajita? No, es plata. No, es metal, yo veo.
El auténtico.
El auténtico.
Ese es el auténtico.
¿Y cuánto quieres de esto?
60.
¿Eh?
60.
60. Hostia. Ah, cago en la leche, quina se va.
Porque el plástico lo venden en 40 y 50.
Тут ручка хоч і цікава, здалеку була, але вона виявилась Франкенштейн. Що я маю на увазі? Ковпачок, як ви бачите, від Монбланка, а саме перо і сама ручка Iridium Point, Німеччина теж, але ось воно навіть не підходить, не закривається. А продавець вирішив, що так, можливо, хтось не побачить та й продасть.
А esta máquina? Coche. Coche. 75. Вернер. Прикольно. Made in Spain. Ну, будь ласка, світлофор навіть продають. Кому треба. В кімнаті десь поклав, в коридорі в хаті. Так, що у нас тут? Риболовні приманочки. Це не ті, що в мене свиснули на морі. Ні, не мої. Гаги-маляги. Таке собі. Що у нас тут? Тут коробочка від бритви, а бритви вже немає. Вже я пропустив, напевно. Так, у нас тут кварц якийсь таке. Perdón, amigo. Amigo, ¿es tuyo?
Sí, todo.
Este. Цікаво щось. ¿Cuánto vale? 50. 50 євриків, блін.
¿Cuánto te dice?
50.
¿50?
50, caro. Parece.
Caja, cuánto?
20.
Не комплект. Тут срібло, ціни непогані. Perdón, ¿a cuánto vale esto?
50.
50 євро. Ікона. Який цікавий ретро-футбол. Капець. Супер. Прикольно.
40.
40.
100 y esta de aquí 80.
Ага. Bien. Bueno. Gracias.
Nada.
50.
50.
Eso por internet menos de 100 no vas a encontrarlo.
Ага. Гарні які столики з лампами. Гарні рами. Старовинні. Ось такий старий іспанський шинок. Курили трубки, пили вино. Іспанці. Дзеркало таке цікаве. Це прикольна штука. Цікаво, скільки вона коштує. ¿Cuánto vale esto?
30.
Є. 30 євриків недорого. О. Що у нас тут? Тут у нас годинники, підсвічники, знову годинники. Таке. Кераміка іспанська.
Biblioteca de... Seguro que le iban a gustar. Sí.
Perdón, perdón. ¿Cuánto vale esta?
Dame 5 euros ya. Vale.
¿A este cuánto? Perdón.
25.
¿Y ese papel?
5.
Це капець для ціни. Такий дружпак 25.
Ya si queda el rastro vacío.
Гарні картини. Починається дощ. Не знаю, все, вже зараз я буду складатися.
Ha sido este es el que le ha dicho el del radar, míralo. Amigo, ¿qué?
Так. Знову дощ.
Vale, va. Voy para allá ya.
Ось такий ножичок. Я навіть не можу прочитати. 40 євро хоче дідик. Нормально. Лезо таке цікаве.
Отже, на сьогодні моя барахолка закінчилася. Я вже їду додому, як ви бачите, розпогодилося, але, на жаль, вже нема що знімати. Їду зараз вам робити огляд своїх знахідок і буду вдячний, друзі, за підтримку україномовного контенту, за вподобайку. Якщо ви напишете будь-який коментар, ви знаєте, що це допомагає просувати відео і плюс мені дає додаткову якусь мотивацію знімати більше для вас відео, знімати цікавіше для вас відео. Отже, дякую за будь-яку реакцію з вашого боку.
Все, друзі, добрий вечір. Я вже повернувся з барахолки, встиг вже і повирішувати деякі справи, і відпочити. І готовий вам зараз розказати, що мені вдалося купити, показати, <clears throat> приблизно прицінитися. Якщо ви додивилися до цих пір, то я підозрюю, що вам все ж таки цікаво такий контент, і вам подобається відео з барахолки, можливо, і з Іспанії. То буду вдячний, якщо ви оціните це відео пальцем догори. Якщо ні, то без проблем можете тиснути палець вниз, теж приймається. Я відкритий і нормально сприймаю критику без проблем. <clears throat> Отже, давайте з чого почнемо? Почну з годинників. До речі, ось цей годинник Seiko. Цей годинник мені прийшов, я його замовив по Вінтеду. Купив його на Вінтеді, хто знає такий сайт. Купив, теж курйоз вийшов. Бачите, нема заводної цієї головки, я це знав, я це бачив. Але зробив акцент, що він хоча б мав оригінальний ремінець. І ой, яке моє було здивування, коли він приїхав ось таким лівим. Зустрів цей годинник мій син і так його поклав. У мене вдома не було 2 дні. Я час на спір, на відкривання спору пропустив. Отже, в мене цей годинник залишився з таким підробним ремінцем, з копією. Ось така курйозна ситуація. Дав я щось за нього 15 євро, чи десь, що буде все окей. Ось купив сьогодні такий кварцевий швейцарський годинник. Кварц. Дуже цікавий ремінець, видно, що вінтажний годинник. Теж я не маю хорошої батарейки, щоб замінити, перевірити його. Дав недорого, не пам'ятаю, 3 чи 4, можливо і 2 євро. Коробки. Ось тут саме цінне на сьогоднішній день. Цікаво, цікаво, показую. Хопана. Обана. Нема. Пустота. Це був жарт. Коробки всі абсолютно порожні, але я їх купую.
Тому що і вам би радив такі купляти, якщо ви маєте якусь цінну річ, до прикладу, ось така медалька, да? Ну я не кажу, що я буду тут медальку продавати, хоча можна її сюди покласти. І отак в коробці, якщо її сфотографувати і людям пропонувати, ну, купити, то вартість такої медальки якихось 10%, 5, 7, не знаю, яка у вас фантазія, зростає. Будь-чого, прикрас якихось, якоїсь брошки можна любе сюди покласти. До прикладу, ось покажу, недавно ви бачили в попередньому відео таку коробочку купив. Ось. І в мене була ручка така без коробки. Ну, вона не... Ну, як продати таку ручку гарну з золотим пером без коробки? І я зразу сюди її в цю коробочку, і вже воно гарніше буде і на фотографіях, більш презентабельно і безпечно може доїхати до клієнта. Ну, це такий вам лайфхак. Медалька така, це Червоний Хрест. Я не знаю чому, але дуже багато людей колекціонують цю справу, чи того, що, можливо, працювали колись в Червоному Хресті. Важко мені пояснити, але які я мав значки, які я мав медальки, все продалося. Я не маю нічого. І тепер, коли я бачу такі речі, я їх, ну, не пропускаю. Теж недорого, 5, здається, євро. Ну, не дуже дешево, не шара, да? Не євро і не 50 копійок. Барахолка в Валенсії, що хочу сказати, дуже мало майже всі продавці орієнтуються в цінах. І тому важко щось знайти, якусь супершару. Так як, наприклад, знову повторюся за Францію, де там виїжджають діди, бабки, продають свої речі з горища. Їм по барабану за скільки, за євро, за два, вони можуть, там просто капець, які речі попадаються. У нас такого на нашій барахолці немає, на жаль. Іноді буває, але дуже рідко, дуже, дуже. Всі знають, всі прицінюються. <clears throat> Навіть коробки, щоб ви розуміли, по 2 євро я купив чи що. Тоже шари нема. Далі, такий мундштук, вінтажна річ до труби, чохол. Теж вони продаються не так часто, як би хотілося, але мають свою ціну. Теж купив в районі 3-4 євро. Не знаю, якщо на відео є, дивіться уважно, а можливо, ви вже дивитеся це після <clears throat> відео, то ви вже знаєте, яка на це ціна. Далі. Мисливський набір, Італія, вінтажний теж. Купив абсолютно новий, бушний я би не купляв. За 4 євро, здається. Не знаю, якщо не продам, залишу собі. В душі мисливець. І в Україні колись полював. Доволі непогано. Це буквально на перших хвилинах вдалося мені купити на барахолці. Ось така католицькі, що це, буси, скань, хрестик, розп'яття. Непогана робота, які я мав до цих пір вже продав. Я їх часто купую. Здавалося б, це не срібло, на жаль, але вони продаються непогано. Кому цікаво, за скільки такі продаються, то переходьте за посиланням в телеграм-канал, я там розказую, показую Так що будете там бачити. Ну і іноді в кінці відео, до речі, додивіться до кінця, в кінці відео показую деякі продажі, які в мене трапляються на протязі тижня. Далі. Фотофільтри. Тут їх багато, різні кольори. Теж купив недорого. Продаються вони не то, щоб там сильно так супер вдало, більше продаються об'єктиви, рідкісні, але ці фотофільтри теж є на них покупці. Наступне у нас окуляри. Вінтажні, дуже старі, як ви бачите, цікаво мені, скільки нема тут, на жаль, року ніякого, як їх ідентифікувати, але це початок ХХ століття. Теж я коли бачу подібні окуляри, я їх купую, тому що всі, які я мав до цього часу, вже продалися. Є поціновувачі, є в мене вже навіть постійний клієнт, який купив і каже, якщо щось буде, то повідомляйте. Так що надіюся, що я маю клієнта. Захоче він, не захоче, побачимо. Так, майже в кінці вже ринку мені вдалося знайти ось таку запальничку. Це USA, патент, все окей. Правда, вона не працює, треба дивитися, в чому справа. Купив недорого, здається, за 2 євро. Да, 2 євро. Ну, має подряпини, але не сильно. Запальнички теж, до речі, це такий вид товару, який продається непогано, рекомендую. Далі, ось такий ножичок. Дуже старий, маленький. Лезо, ну, майже сточене, можна сказати, але все ж таки запас якийсь є. Має він свою цінність. Не розглядав ще під лупою, здається мені, що це кістка. Ні, не здається, я вже тепер бачу. Бачу, що накладки з кістки. Так що ось такий вінтажний. Та ні, це не вінтажний, це антикварний ніж. Антикварний. Продаються такі ножички непогано, маленькі. Ну, але треба знати, який краще з них вибрати. Добре, і ось такий мені трапився Viceroy Victorinox, Швейцарія. Брудний, я його ще не чистив, не полірував. Так що вам покажу в наступному відео, підготуюся краще і покажу, як я це роблю, розкажу вам, покажу. Кому, до речі, цікаво, <clears throat> як полірувати ножі, які є способи, то підписуйтесь на канал, не пропустіть, я готую відео по цій темі і зроблю такий вам лайфхак для своїх підписників. Бо хто не підписаний, це відео не побачить.
Якось так. Далі, бритву купив. Запас суперовий. Якщо серйозно, запас майже його немає. Але купив недорого за 5 євро. Або залишу собі для ручки. Ось такий пластик. А можливо, і так спробую продати за невеликі гроші теж. Люди купують з таким запасом. 20-30 євро можна спробувати продати. Далі. <clears throat> Ось така підставка під ручку. Це якийсь записник такий вінтажний. Ну, візитівка, поліція, локал. Візитівка тут лишня, її треба зірвати. Це якийсь, бачите, мав директор візитівку приклеєну. В разі нападу, напевне, на нього він міг зразу позвонити. Добре, це відчиститься, сюди кладуться папір. І ти по листочку щось там розумне записав. Герб такий тут двоголовий, до речі. Курка двоголова, не знаю, чия це. Я не гуглив, не дивився, подивлюся. Але, до речі, якщо комусь відомо, що це є, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний. Що це за фігня і звідки вона тут могла в Іспанії взятися? Далі, ось такий цікавий теж затискач. Я думаю, що це теж для листочків, для запису у вигляді пістолета. Видно, що вінтажна річ стара, можливо, антикварна. Прикольно. Купив за скільки? За 7 євро, здається. Не дивився ще, що це. Ну, прищепка, можна речі пристіблювати, щось, сушити якусь футболку або шкарпетки, ось дуже добре притискає на дроті. Да, це може бути як прищепка. Далі, ручки. Ручки нові, вони не використовувалися. Німеччина, Iridium Point. Гарні ручки, потихеньку вони продаються, не щоб там на них був сильний ажіотаж, але якихось 30 євро, 20 можна виручити. Купую такі ручки по 2 євро, 3, 2, по 2 євро. В ідеалі по 2, але ж знову ж таки, блін, ну, в ідеалі по євро такі купляти, але поки що не попадалися мені так дешево. Пінцет, це вже подарунок, що в комплекті з тим набором. Для якихось моїх робіт пригодиться. Далі. Ось такий годинничок Deluxe Diel. Diel Deluxe. Гарний годинник. Має, звичайно, подряпини. Але, як ви чуєте, працює і дуже бодро так працює. Я навів, все співпадає, супер, чітко. Ще й будильник працює. 5 євро, здається, дав за нього. Ну і фінал. В кінці теж, да, майже наприкінцю запальничку купив, а в самому кінці, здається, 3 люльки ось цих купив. Купив по 3 євро. Брюкін, Іспанія, в хорошому стані. Має свій порядковий номер, як ви бачите, не дуже спалена. Ну, є нюанси. Є нюанси, кому цікаво, якщо напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво почути, як саме вибирати люльки, на що слід звертати увагу.
То я вам підкажу. Я підготую таке відео і напишу. Але ви обов'язково напишіть, щоб я знав, чи потрібно це людям, чи ні. Ось і так. Не дуже дешево, але й не дуже дорого. По моїм десь скромним підрахункам, все одно щось тут можна буде заробити. Добре, друзі, зараз переходимо до продаж. І ще раз нагадую, всім дуже вдячний за підписки, за вподобайки, що ви є. Дякую всім і бажаю всім успіху в пошуку ось таких скарбів на ваших барахолках, де ви живете. Щоб у вас все вдавалося. І щоб здоров'я було. До зустрічі.
Так, ось ще одна продажа, хотів вам показати, друзі. Ось такий срібний хрестик і цепочка. Продався в Америку. Я зробив невеликий розпродаж. Блін, як це незручно його перевернути. Ось клеймо 925. Я зробив знижку в магазині 15% і ось хтось його купив. Коштував він в мене 99, <clears throat> але за мінусом 15% знижки рахуйте.
Так, друзі, ще одна продажа вихідних. Ось такий Panasonic, не хочу його до кінця розмотувати, якби. Можливо, ви десь мене бачили його в попередніх відео. Він є, це точно, я його знімав. І навушники Samsung. Продався. Продався за 50 з чимось десь. Точно не пам'ятаю. Ось так. Друзі, продалося таких дві бритви. Показую. Бритви роблені, бачите, поліровані і покриті спеціальним силіконом, щоб не ржавіли. Придбав я їх давно вже. Ось це одна і друга. Маю одного, можна сказати, постійного покупця. Позолота стерта тут, запас леза не такий то й великий, як би хотілося. Але продалося. Я рахую, досить непогано в обхід маркетплейсам, щоб не ділитися з ними відсотками. Продав трішки якби дешевше. Те, що вони коштували на сайті, але в підсумку мені вийшло вигідніше. Ось так, дві брити, 300 євро.